Доброго ранку, діти! Послухайте загадку. Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить. Сильний дощ на землю ллється, звір у руки не дається. Очі світяться яскраво, всі у дім тікайте жваво. Що це, діти? Так, це гроза. В яку пору року зазвичай бувають грози? Які природні явища найчастіше супроводжують грозу? Так, це вітер, дощ, грім та блискавки. Що з'являється на небі після грози? Правильно, веселка. Послухайте далі. Гроза – це природне явище, при якому на небі з'являються яскраві спалахи світла, блискавки, що супроводжуються розкотистим звуком. Блискавки є електричні розряди, що виникають між хмарами і землею. Вони можуть викликати пожежі, розщепити дерева, а в деяких випадках стати причиною загибелі тварин і людей. Найчастіше блискавки вдаряють в предмети, що піднімаються серед інших, у місті, селі, це вежі, високі будівлі, заводські труби. На них для захисту від блискавок ставлять громовідводи. В поле, на лузі, на відкритих місцях блискавки часто вдаряють в окремі дерева, стоги сіна та стовпи. Грім безпечний. Він гримить, коли небезпека від блискавки вже минула. Після грози влітку можна побачити на небі веселку, яка з'являється в тій стороні, куди пішов дощ. Дуга веселки завжди на сторони протилежної сонця. Запам'ятай правила поведінки під час грози. Під час грози не можна ховатися під одинокими і невисокими високими деревами. Необхідно ховатися під низькорослими чагарниками, якщо немає укриття, лягти на землю. Під час грози не можна бігти. Швидкий рух притягує блискавку. Під час грози не можна купатися, ловити рибу, перебувати на березі біля води.
Небезпечно для життя запускати повітряного змія. Під час грози не можна користуватися мобільним телефоном, електроприладами, слід відключити телевізор, комп'ютер. Якщо гроза почалася, коли ви їхали в автомобілі, не потрібно з його їхати, безпечніше зупинитися і в ньому перечекати грозу. Під час грози не можна доторкатися до металевих предметів. Потрібно закрити вікна і двері, не створювати протягів. Діти, я сподіваюся, ви добре запам'ятали правила безпечної поведінки. До